Роман працює маркетологом відомого бренду. Зараз він додає інформацію про нову акцію на сайт SaleON.info. Завдяки продуманому інтерфейсу в персональному кабінеті бренду Роман виконує поставлену задачу в декілька кліків. Безліч брендів для залучення клієнтів постійно створюють спеціальні акційні пропозиції, проводять розпродажі, пропонують знижки, дарують подарунки і бонуси. Покупці прагнуть уникнути необхідності відвідувати десятки магазинів або сайтів. Вони хочуть вивчати акційні пропозиції від улюблених брендів, не встаючи зі свого дивану. Всі акції та знижки в єдиному місці. SaleON.info – це сайт з докладною інформацією про знижки, бонуси, розпродажі, подарунки та акції, які проходять у вашому місті. Зрозумілі фільтри ресурсу допомагають вам вибрати цікаві акційні пропозиції, заощаджуючи при цьому ваші гроші і час. Олена вже користується сайтом SaleON.info і є передплатником на свій улюблений бренд. Зараз вона переглядає умови нової акції і ділиться цією інформацією зі своїми друзями. Приєднуйтесь до успіху вже сьогодні.